На президентських виборах Сполучених Штатів Америки переміг той кандидат, що обіцяв закінчити всі війни, і в тому числі в Україні. Віримо? З цим насправді поки ясності дуже мало, але от по Сталкеру все набагато позитивніше. Я б сказав, так позитивно, як в ці дні ще ніколи не було, адже новин по грі безліч та й одна краще іншої. Чи все ж є шанси, що ще можуть перенести гру? Хм, давайте поясню. Якщо що, там до релізу Stalker два залишилося тринадцять днів, і разом з тим G S C щодня підживлюють нас з вами всілякою інфою по грі, і я спішу проінформувати вас якнайшвидше, тому підписка, лайк і поїхали. Прямо зараз є щасливчики, які вже грають в Stalker два. Ось вчора в мережі з'явився скрін, по якому ми можемо бачити, що ком'юніті-менеджери зараз активно шпілять по ідеї в релізну версію Stalker два. Хотіли б так, як і вони, звісно, дурнів немає, я б теж не відмовився бути на їх місці. Але наша задача зжати кулачки та терпляче прожити ще ці тринадцять днів. Хтось бігає на затоні, хтось досліджує дугу, хтось звалище, а хтось на дикому острові. Як виявляється, той Stalker два справді існує, і в нього прямо зараз грають люди. Вкусіть мене, бо я не можу прокинутися, занадто хороший цей сон. Прямо зараз, от буквально в ці хвилини, на бізнес-центрі «Парус» в Києві засвітився напис «Сталкер». На секундочку, тепер Сталкер майоріє на одному з найвищих будівель Києва. Як вам така піар-кампанія? І так, що хотів сказати, за слово «вода» в коментах буду трубу вашого будинку шатати. До речі, вчора в мене на каналі вийшов подкаст з Вольницьким, де ми підняли чимало цікавих питань по Сталкеру. Хто не бачив, прошу дуже. Сьогодні, прямо сьогодні відбудеться презентація чогось потенційно дуже важливого від G S C. Про це вони повідомили в мережі X. Що б це могло бути? Гру перенесуть на дві тисячі двадцять п'ятий, релізний трейлер, початок передзавантаження, нові системні вимоги, чи, можливо, розробники підготували щось набагато масштабніше. Поки важко сказати, але точно зрозуміло одне: якщо вони про це самі заздалегідь повідомили, то значить викид буде серйозним. О котрій годині я ще не знаю, можу припустити, що ближче до дев'ятнадцятої, але це лиш мої припущення. З цього приводу я спішу закрити всі свої справи і буду стрімити, тому ближче плюс-мінус до сімнадцятої я почну стрімити, де будемо разом очікувати нову інфу по грі. Приходьте, чекатиму вас. Сталкери, час пакувати рюкзаки, бо вже за декілька днів периметр відкриє двері для найсміливіших. Всі, хто оформить передзамовлення Stalker два Heart of Chernobyl, в зоні буде очікувати додатковий хабар та подяка від команди G S C. Ви знайдете гвинтівку «Ветеран». А все-таки накопичу я на свій будиночок, щоби біля річки й ліс поруч, і ні радіації тобі, ані потвор, ані покидьків різних.
Комбінезон туриста. Колишній власник костюма чудово розбирався в розподіленні ваги й ешелонуванні спорядження. Перешиті кишені, розвантажувальний корсет для спини та туристичний рюкзак дають змогу нести більшу вагу, що корисно під час довгих рейдів зоною. Також на вас чекає унікальний рюкзак «Сталкер», ексклюзивна модель рюкзака з патчем рання пташка, додатковий контент для сталкерських посиденьок біля багаття, гітарні мелодії та додаткові історії. Якщо що, бонуси за передзамовлення не будуть доступні на початку гри. Ви отримаєте їх по мірі проходження, і все зовсім не так просто, адже їх потрібно буде знайти власноруч в певних місцях. Тому важливо буде обшукати абсолютно всі схрони, будьте уважними. Посилання на передзамовлення я просто залишу в описі під відео, хоча, думаю, всі знають, як зайти в Steam та знайти там Stalker два. До речі, з цієї новини ми дізнались справжнє ім'я головного героя Скіфа Євген Мартиненко та його групу крові. Ось можете розгледіти на скріншоті. Все, я побіг, та в скорому часі сьогодні буду стрімити, бо дуже хочеться зустріти нову інформацію від G S C разом з вами. До речі, нагадую, в мене є Twitch, де також будуть стріми по сталкеру. Підписуйтеся, друзі. До скорої зустрічі, будемо на зв'язку.